Привіт! Вітаю тебе на каналі ClamGame, і якщо ти натиснув на це відео, значить тебе цікавить питання. Як стати швидше? Ну, слухай, давай об'єктивно. Це гучна назва? Так, абсолютно. І ніхто насправді не може тобі гарантувати, що ти зможеш стати краще чи швидше, ніж був. Проте я, як пілот, який накатав близько 400 годин, хочу поділитися своїми проблемами щодо покращення швидкості, їх вирішеннями, рекомендаціями і таке інше. Важливо зазначити, все, про що я буду розповідати, це саме ті речі, завдяки яким я став на рівень швидше. І я думаю, необхідно додати, що я говорю про рекомендації, граючи на джойстику, але не виключаю, що ваш досвід на рулі може дещо відрізнятися. Не сильно, але відрізнятися. І давайте по-простому. Мене звати Дмитро, і я людина, яка ще років так з 14 мріяв стрибнути у світ ігрових автоперегонів, але, на жаль, мені не дозволяло це зробити моє фінансове становище. Зараз мені другий десяток, і я нарешті маю змогу це зробити. І, звичайно ж, час я просто так не втрачав. Ну, я думаю, це і так зрозуміло, враховуючи, як багато відео в мене вийшло за відносно короткий проміжок часу. Давайте суб'єктивно, але чесно. Тимчасово я вперся в межу і просто не можу через неї стрибнути. Не можу, чи можливо не хочу, чи можливо щось третє, п'яте, десяте. Тим не менш, навіть так я прикладаю зусиль, експериментую, стараюсь набиратися досвіду. І при цьому не сиджу годинами тупо втикаючи в монітор. Тому що, як на мене, таке поняття як задротство дуже швидко погасить твоє бажання ставати кращим та швидшим. І на цій ноті відразу перейду до першої поради. Став собі ціль, і тільки після цього, якщо в цьому є необхідність, починай витрачати час. Давай наведу ситуацію. Ти знаєш, що скоро в тебе почнеться кубок мануфактури від Гран Туризмо. Для тебе це цікаво, і ти хочеш показати себе з найкращого боку. Це ок, в тебе є мотивація, і від цієї мотивації я рекомендую відштовхуватись. Тому що допоки в тебе є чітка ціль, в тебе буде мотивація робити все можливе, щоб її досягти. Ніколи не став собі ціль стати, до прикладу, найшвидшим. Ні, ну ти то звичайно можеш, проте коли стикнешся з реальністю і рівнем міжнародних пілотів, ти дуже швидко перегориш. Звичайно, існує шанс, що це навпаки в тобі запалить полум'я, проте суб'єктивно для мене, якщо ти просто людина без особливого таланту, це принесе тільки поганий настрій і втрату мотивації. Експериментуй! Ні, ну серйозно. Розробники цієї гри зробили все, щоб в тебе були сотні різнорідних авто, безліч трас, до того ж детально наповнених. Ну от ти звертав увагу, що коли їдеш по Нюрбургрінгу, ти можеш побачити, як люди щось жарять на вогнищі. Чи чув, як співають пташки на задньому фоні, або ж звертав увагу, наскільки взагалі гарний світанок. Кіберспорт кіберспортом, але не забувай, що це повинно приносити задоволення. Допоки ти не популярний стрімер чи контент-мейкер, або ж не пілот міжнародного рівня, іноді корисно забити на результати і насолоджуватися процесом. Так, можливо, ця порада і не зробить тебе швидшим, проте морально це допоможе тобі не опускати руки. А якщо ще й до цього в тебе буде класна компанія, то це взагалі буде супер.
А от далі реально корисна порада. Вона звучить так: катай на всьому. Ну, буквально на всьому. Взяв, протюнінгував якусь японську Toyota Supra. Пішов їхати умовну лагуну Секу з великими множниками. Бери групу 1, їдь Tokyo Expressway з максимальними штрафами. Бери ретро-авто і катай, що забажаєш. Є така річ під назвою адаптація. Звичайно, сильно швидшою вона тебе не зробить. Хоча, не буду брехати, мене зробила тим, на якому рівні я є зараз. Я тупо катаю на всьому, і я стабільно на всьому можу показувати більш-менш задовільний результат. Ба більше, при всій моїй повазі до групових авто, на дорожніх авто я значно швидший, а на дорожніх тюнінгованих майже завжди заїжджаю в топ-3. В цілому ця порада не панацея, проте я впевнений, що позитивний вклад вона може зробити. Катай в жахливих умовах. Тут без зайвих слів. Обираєш умовну трасу Автополіс, береш слік, ідеальні умови, ставиш кваліфікацію, зберігаєш час. Потім береш і ставиш дощові шини, налаштовуєш жахливу дощову погоду, до того ж в ніч, страждаєш пару годин і потім відпочиваєш. На наступний день знову ставиш собі ідеальні умови на сухому, і при коректному виконанні твій темп може зрости як на пару сотих, так і на пару десятих. А можливо, для деяких навіть на пару секунд. Звичайно, це порада не про задоволення, але вона для тих, хто готовий страждати і прикладати максимальні зусилля заради результату. Помічники. Заради справедливості хочу відразу відповісти на питання, чи потрібно з самого початку вимикати помічники? Однозначно ні. Якщо ви прямо новачок, який має пару десятків годин накату, однозначно потрібно залишити traction control, автоматичну коробку передач, АБС і, можливо, точка гальмування. Ви повинні звикнути до фізики, поведінки авто, знайти точки гальмування на різнорідних трасах, ну і як мінімум пройти пару десятків меню, щоб отримати близько сотні безкоштовних автомобілей. А от далі я рекомендую наступне. Якщо ви вже почуваєте себе відносно впевнено, однозначно ставте собі секвентальну коробку передач. Простіше кажучи, перемикайте передачі кнопками. По можливості вимикайте точку гальмування, тому що вже на цьому етапі воно буде навпаки вас уповільнювати. Звичайно, адаптуватися буде тяжко, але як тільки до вас прийде розуміння, як їхати без цього, ви станете на рівень швидше. Ну і далі ПБС, антибукс в народі. Це взагалі досить спірна річ. Давайте так, ПБС – це справа кожного. Якщо вам так комфортніше, катайтесь, ПБС сильно не погіршить ваш темп, але значно допоможе зберігати стабільність. Навіть топові пілоти їздять з ПБСом і при цьому досягають шалених результатів. Але на дорожніх авто, будь-яких дорожніх авто, 100% вимикайте. Якщо на групових авто це може вам допомагати, то у випадку дорожніх це буде дуже сильно уповільнювати. Тим більше, якщо це задній чи передній привід, і автомобіль любить шліфувати. Краще навчіться працювати газом, і повірте, в якийсь момент це стане вам в нагоді.
І все, це 5 основних рекомендацій, які потенційно можуть допомогти вам. Але, на мою суб'єктивну думку, в когось більше таланту, в когось менше, комусь більше дано, комусь менше. Якщо у вас щось не виходить, або виходить, але значно повільніше, головне не здавайтесь. Сподіваюсь, мої рекомендації стануть вам у нагоді. Якщо це так або ж не так, поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. А також, щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатися на канал. Зустрінемось в наступних відео.